Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини у незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір». Сьогодні у нас в гостях, зараз у цьому відтинку, Михайло Блавацький, депутат Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Блавацький, прошу п'ять хвилин конкретно про те, що ви зробили як депутат впродовж цих дев'яти місяців. І так ми перейдемо до запитань, так що ми уклалися в п'ятнадцять хвилин.
Добре, дякую. Доброго дня, шановні глядачі, шановні львів'яни. Я як депутат і як голова постійної комісії з питань контролю за ефективністю виконання державних і обласних програм та рішень Ради. За цей термін, який ми є депутатами Львівської обласної ради, ми зробили, я вважаю, що дуже багато, тому що ми робимо такі речі, яких до нас ніколи не робила ні одна політична сила. Ми говоримо правду, ми називаємо речі своїми іменами, ми говоримо про факти зловживань, ми говоримо про корупцію в вищих ешелонах влади, як в Україні, так і на Львівщині. Ми зробимо дуже багато кроків таких, які дають можливість зберегти, контролювати кошти державного, обласного та місцевих бюджетів. Наприклад, наша комісія, яку я очолюю, за рік часу ми зробили, в нас відбулося сімнадцять засідань комісії. Ми розглянули триста два питання та звернення громадян і рішень обласної ради. Ну, такі основні питання, на які ми найбільше звернули увагу, і де були розкрадені, де розкрадалися і далі продовжують, на превеликий жаль, тому що сьогодні знову ж таки ми знаємо всі, яка влада в державі, яка сьогодні прикриває отих корупціонерів, яка при, прикриває і дає можливість розкрадати кошти з державного бюджету, тому що сьогодні це бізнес в державі, немає економіки, не розвивається виробництво, не розвивається е, видобування, а все передано своїм людям, каже, знаєте, тут у нас панує сьогодні закон такий, як панував колись в Іспанії, що друзям все, ворогам закон. І це, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо. І наша комісія працює на протязі року часу. Ми зробили перевірку облавтодору, перевірили величезну кількість автомобільних доріг. Ви пам'ятаєте, що було зимою, коли неможливо було проїхати по наших дорогах. Що робиться сьогодні? Ми розподілили бюджет обласної ради на ремонт і будівництво капітального, капітальні ремонти автомобільних доріг. Ми сьогодні виділили двадцять чотири мільйони і розподілили їх приблизно в такому рівномірному, рівноцінному розмірі. На кожний район ми виділили по одному мільйону гривень. За цей час ми перевірили також програму, цільова була програма облаштування дитячих ігрових майданчиків. До нашої перевірки все стояло, нічого не робилося. Коли ми почали моніторити, почали підносити питання на сесіях, на всіх Зверталися до всіх районних адміністрацій. За короткий термін було облаштовано тридцять два дитячих майданчика. Три майданчика ще зберігалися на зберіганні, але я думаю, що вони вже на сьогодні будуть поставлені. Також ми підняли дуже болюче питання, коли зимою замерзали в школах наші діти. Ми підняли питання про забезпечення освітніх закладів та дошкільних установ області вугіллям. Коли ми взяли, зробили проби, ми зробили це в приватному, знаєте, бо сьогодні, щоб зробити пробу, треба отримати дозвіл, Бог знає з кількох структур, і щоб все це отримати, це займало багато часу. Ми перевірили Старосамбірський район, де виявили зольність п'ятдесят відсотків і вище. І коли ми проаналізували, промоніторили по школах, і ми встановили, що в середньому ми п'ять шкіл перевірили, середня була зольність п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять відсотків в школах було, це був завезений щебінь. І коли потім ми почали це все піднімати на сесії, поступово, поступово наступати їм на мозоль, на хвіст, щоб вони повертали кошти, завозили туди назад, міняли вугілля, дещо нам вдалося зробити, дещо не вдалося зробити. Така ж сама була проблема дуже серйозна в Сокальському районі. І на превеликий жаль, сьогодні від Старосамбірського і Сокальського району ми від У М В С, від е, КРУ не отримали сьогодні ще відповідей, яка ситуація в тих регіонах. Тому що ми вже отримали відповіді, що порушені кримінальні справи, порушені кримінальні справи Сколівський, Бродівський, Жовківський, Радехівський райони. Я думаю, що сама більша зольність була в Турці, в Старосамбірі і в Сколів, в Сокальському районі. Звідси ми не отримали. Значить, тут ще ви бачите, щось тут не ясно. Чому так? Будемо звертатися далі. Ми вже написали в порядку по цьому питанню, ми написали десь порядка двадцять листів, ми тільки написали в У М В С Львівській області, чотири листа від нашої комісії пішло в управління М В С України, в КРУ ми звернулися, в Рахункову палату, але відповіді ще немає. Третє питання, яке ми дуже серйозно підняли і визнали роботу Львівської обласної державної адміністрації незадовільною, це відносно створення нових робочих місць. На це було в дві тисячі десятому році виділено п'ятнадцять мільйонів і в дві тисячі одинадцятому п'ятнадцять мільйонів. Ми врахували, що всі кошти були використані неефективно і не по цільовому призначенню. Тому що ті місця, які сьогодні створені, це сміх і гріх. Якщо сьогодні собівартість створення одного робочого місця сто вісімдесят — двісті тисяч, а взагалі по державі в переробних е, сільськогосподарських е, підприємствах створення робочого місця коштує п'ятдесят тисяч, то скільки втратила Львівщина? Ми визнали роботу е, Львівської обласної державної адміністрації Незадовільною по відношенню до цієї е, проблеми. Також дуже ми контролюємо медицину. От, наприклад, стратегія подолання материнської та дитячої смертності у Львівській області за дві тисячі сьомий — дві тисячі одинадцятий роки було витрачено приблизно двадцять мільйонів гривень. Це на рік десь по п'ять-шість мільйонів гривень. Закуповувалося обладнання неякісне, закуповувалися медикаменти неякісні і неефективні, тому що смертність збільшилася по відношенню до минулих років десь порядка на сімнадцять-п'ятнадцять відсотків. І ми задаємо запитання, чому. Зараз ми конкретно вже конкретизували, наша комісія разом з комісією медицини, ми будемо створювати, вже створена комісія, в яку входять декілька депутатів, і ми будемо це питання доводити далі до кінця. А ще було таке основне в нас питання, яке ми розглядали, це питання, ми звернулися, пам'ятаєте всі, що було на Львівщині, це по митниці. Коли ми зібрали цілий пакет документів, це десь порядка було п'ятсот автомобілів, які завезли на п'ять мільярдів, ми порахували, що бюджет недоотримав е- коштів, і збитки нанесені державі в особливо високих розмірах. Сесія наша прийняла рішення звернення до президента, прем'єр-міністра, до ес бе у і до Генпрокуратури. На превеликий жаль, сьогодні ми отримуємо тільки чергові відписки і отримуємо відписку від Львівської обласної прокуратури, яка в нас, в депутатів, вимагає надати їм документ. Ми все їм надали по два-три рази. Вони далі пишуть нам, що ми вивчаємо ситуацію, пройшло вже три місяці. Нанесено збитків державі на п'ять мільярдів гривень. Це ми заявляли і заявляємо. Про які речі тоді можна говорити в тій державі і з ким? Прокуратура поки що тільки переводить ті документи, які ми їм надали, бо ми їм надали митні декларації на іноземній, на англійській мові. Можливо, це дуже в них серйозна проблема, немає хто володіє англійською або ні англійською мовою, бо вони всі на англійській мові митні декларації. Так ми їм теж можемо те допомогти. І віз, і сьогодні там. А третє питання, ще основне таке питання, яким ми сьогодні займаємося, це ліси. На ліси виділяються, крім того, що вони ріжуть ліс і витрачають гроші, Бог знає, тільки на одну зарплату, більше на ніщо, так вони ще з державного бюджету витрачають порядка десять-вісім мільйонів кожного року, або і двадцять витрачали минулі роки, це на заліснення, на закупівлення е, техніки. Але це все воно неефективно, ми нистимо ліс, і сьогодні ви знаєте, яка ситуація в Галсільлісі, де вирізано лісу на порядка сто шістдесят тисяч кубометрів вирізано лісу було за дві тисячі десятий рік, за одинадцятий ми ще не маємо фактів конкретних, але вже десь буде звіт на сесії, то ми будемо на сесії заслуховувати директора Галсільлісу і дамо теж дуже серйозну інформацію для вже Надали для наших правоохоронних структур, які повинні тим займатися. Але, на превеликий жаль, ви знаєте всі, які ходять розмови, що говорять сьогодні люди, що, е, які очолюють це підприємство, що в них все прихвачено. І я так бачу, що, напевно, воно так до того йде, що в них все прихвачено, але з депутатами Львівської обласної ради, ради вони тепер вже не дадуть, тому що ті факти, які в нас є, ці матеріали по занижених цінах, по яких вони продавали високоякісну сировину по ціні дров, сьогодні за це все треба комусь буде відповідати. І хтось безкарно, тепер безкарно і безвідповідально грабувати Львівщину вже не буде. Вже не той час і не ті депутати, які могли на це все закрити очі. За цей час ми також в області працює, у нашій області працює десь порядка, не порядка, а п'ятдесят сім державних програм, які ми вивчаємо, постійно контролюємо. Це і будівництво доріг, це, ви знаєте, і Євро дві тисячі дванадцять. Велика проблема на Євро дві тисячі дванадцять. Ну, поки що ми мовчимо, нічого не хочемо говорити, тому що потім, знаєте, зроблять нам, депутатам Львівської обласної ради, що ми не хотіли е, дати можливості чи з якихось причин, що не буде добудовано стадіон і аеропорт. Маємо вопіющі факти про багатомільйонні, багатомільйонні порушення в сфері виконання будівництва і закупівлі техніки. Оце, наприклад, остання, яка в мене є інформація, це інформація по закупівлі освітлення, і це навігація, освітлення і метеорологічні станції, які повинні стояти в аеропорту. Закуплене освітлення, Бог знає, яких структур. Фірма закупляє, виграла тендер, знаходиться в Харківській області, яка не має ні сертифікованого, ні ліцензії на це все немає, яка не відповідає за це сьогодні безпека руху, це сьогодні безпека і життя. Тому що якщо немає освітлення, воно за це все повинні будувати фірми, в світі будують, які за це несуть відповідальність, які дають на це гарантію і які мають сертифіковану продукцію. Нічого немає. Все завезено на сотні мільйонів гривень за е, от просто так рога і копита.
Пане Блавацький, ви вже десять хвилин звітуєте, вам є що сказати.
Я перепрошую, є, бо це
Перейдемо, перейдемо тоді до запитань. Ну, по Євро дві тисячі дванадцять, то у журналістів, серед журналістів є такий жарт, що після того, як відбудеться воно, в анкетах буде таке запитання. Ви брали участь у виконанні робіт до Євро дві тисячі дванадцять? Так як колись запитували інші, там, судимі і несудимі, так тепер будуть запитувати.
судимі, не судимі. Так.
Так? І від того, як брав і скільки брав, будуть значною мірою визначати подальшу долю політичну там, чи громадську діяльність.
Я думаю, що, пане Роман, тут брала тільки одна структура, може дві-три.
Тому що все тут було, так знаєте, по команді. Були завезені сюди донецькі структури, ви знаєте, як це все починалося, багато не треба говорити, все сказано, все написано. Одна структура тут працює в виконанні всіх е- підрядних робіт, а на субпідряд вони набирають львів'ян, яким, на превеликий жаль, навіть не виплачують зарплату. Оце все, що ми маємо, чи приймав участь. Ясно, що ми приймаємо участь, тому що ми виділяємо, платимо податки, даємо туди кошти з державного бюджету і повинні це все контролювати. Ну, на сьогодні з цією владою поки що вони думають, що вони вийдуть сухими з того питання. В них це теж, я думаю, не вийде.
Запитання електронною поштою надійшло. Пане Блавацький, чому вас називають головним в лапках інквізитором Львівської області?
Ну, головним інквізитором мене назвав пан Дейнека, тому що вони були категорично проти, щоб створити таку комісію в Львівській області. Така комісія створена єдина поки що в Україні. І де в нас була можливість створити таку комісію, вона ефективно працює, вона дає серйозний результат. Тому що те, що ми говоримо, і те, що ми отримуємо документи, до того не отримував ніхто таких документів і ніхто не робив таких робіт. Якщо сьогодні завдяки нашій комісії повернуто десятки мільйонів гривень до обласного бюджету і збережені це кошти, ну це велика заслуга нашої комісії.
Ще одне цікаве запитання.
Нікого ми не будемо вішати, нікого не будемо розстрілювати, але в мене позиція і пропозиція, що ті кошти, які були неефективно використані і вкрадені, хай повертають назад. Оце ми і робимо.
Ще одне, оригінальне, ще такого запитання не було. Чи пам'ятаєте ви своїх суперників, коли ви кандидували в депутати в тридцять четвертому окрузі, так? Кам'янці-Бузький?
тридцять, тридцять три, так, тридцять чотири.
Так, тридцять четвертому. Там у вас було дев'ять, дев'ять суперників, які вам програли. Чи хтось з цих кандидатів в депутати звертався до вас, як до обраного депутата, з пропозицією допомогти? Чи пам'ятав він, програвши про те, що у нього є якісь зобов'язання перед територіальною громадою? Цікаве запитання.
Ну, на даному етапі поки ніхто не звертався за допомогою, якщо є в них якісь пропозиції. На тих, на тих кандидатів є звернення від громадян, що вони там, наприклад, перекривають дорогу, що вони там не, ще щось роблять. На деяких було, то я це в порядку моєї компетентності вияснив і все.
Ну, я зрозумів так запитання, чи хтось з цих кандидатів в депутати е, пропонував свою допомогу вам, як обраному депутату.
А самі ні одного разу.
Така несподівана.
Хотілося б, оце це слушне запитання, і хотілося б працювати з тими кандидатами, тому що вони пропали, їх нема, а за чотири роки вони потім прийдуть.
Бо щезають потім ці кандидати.
Є один навіть з кандидатів, де от зараз ми поробили дороги, так, в районі. Він їздить, їздять його помічники і каже, що це я вам зробив дорогу. Навіть отакі нахаби є, які працюють в тому, от, в тому ракурсі вони працюють нормально. Це вони собі пишуть, що це вони зробили за свій кошт. Хай би зробили, а тоді говорили, я б тільки це все Схвалював.
Дякую вам за участь у відеомарафоні звітів депутатів місцевих рад Львівщини. І хочу наголосити, нагадати вам, що це відео розташоване у відеосервісі YouTube, так само у Фейсбуці, в соціальній мережі, відгуки про нього і коментарі Google плюс і Twitter. Прошу вас, ваших помічників, стежити за запитаннями, за коментарями, які там будуть, і давати. Цим відео ми розпочинаємо звітну кампанію, і вона може тривати і місяць, і два, і три, і більше, як ми кажемо, доки житиме інтернет.
І це правильно.
На сьогодні ми закінчуємо наш відеомарафон. До зустрічі завтра о десятій годині нуль нуль.